Ахо, моя люба! Моє я вітає твоє я. З тобою на зв'язку Ева. Сьогодні ми відправимося у неймовірну подорож. Ми відправимось у майбутнє. Не просто майбутнє, а в найкращий його варіант. І у мене для тебе сюрприз. Я маю для тебе перепустку і запрошення. Від кого запрошення? Від того, хто усе своє життя присвятив тому, щоб людство обрало саме таке майбутнє. Це Жак Фреско. Жак Фреско – це не просто архітектор або винахідник. Він був візіонером, який прагнув реалізувати ідею створення світу без війн, бідності та корупції. Він вірив у можливість створення гармонійного суспільства, де технології служать людям, а не навпаки. Його проєкт «Венера» – це не лише науково-фантастична утопія, але й детально пророблена модель майбутнього, де ресурси розподіляють раціонально, а екологічність та стійкість стоять на першому місці. Проєкт «Венера», який Жак Фреско розробив, показує, як може виглядати світ, заснований на ресурсно орієнтованій економіці. Уявіть собі суспільство, де всі життєво необхідні ресурси доступні кожному безкоштовно, де автоматизація вирішує більшість трудомістких задач, звільняючи людей для творчості, освіти та самореалізації. Це не фантазія, а реально можливе майбутнє, на яке вказував Фреско. Фреско не просто мріяв про краще майбутнє. Він пропонував конкретні технологічні та архітектурні рішення. Це енергоефективні будівлі, системи чистої енергії та автоматизоване виробництво. Він показував, як за допомогою наявних технологій можна вирішувати глобальні проблеми, такі як зміна клімату, дефіцит ресурсів та екологічні катастрофи. Жак Фреско та його ідеї не уникли критики. Деякі вважали його візії надто утопічними, піддаючи сумніву можливості їхньої реалізації у нашому суспільстві, де панують гроші та влада. Однак навіть критики визнають, що обговорення ідей Фреско важливе для пошуку шляхів до сталого розвитку. Жак Фреско вірив у потенціал людства, що ми здатні прийти в світ, який буде функціонувати набагато краще. І цей світ буде створений за допомогою науки, технології та взаєморозуміння.
Закликаємо молоде покоління до активної участі у цьому процесі. Це були слова Жака Фреско. Тож його світ – це світ мрій, світ чудес, який тебе чекає. Слухаючи мене, ти вже подумки переносишся у свій внутрішній простір. Тому що подорож у часі відбувається тільки у світі, який існує поза часом. Це твоя середина. Місце, яке пов'язує тебе з усім сущим, частиною якого ти і являєшся. Тож ти м'яко розплющуєш очі, робиш свідомо декілька вдихів, і там, за заплющеними очима, ти видихаєш своїм серцем і розплющуєш очі у жіночому колі світла та підтримки. Подивись на тих, хто поруч. Ми тут, щоб реалізувати нашу метамрію, мрію про життя в радості й достатку. Тож, коли ми чогось прагнемо разом, то тоді такі мрії набирають силу. Тому перед тим, як ти ще раз заплющиш очі і підеш у свою подорож, зроби тонкий намір, що із цієї мандрівки ти принесеш спектр найкращого майбутнього не тільки для себе, а й для здійснення нашої жіночої мета-мрії. Нове, щасливе, благополучне, мирне майбутнє. Тож налаштовуйся на центр, зроби декілька вдихів та видихів, і там, за заплющеними очима, вдихни ще раз. Заплющуй очі і знову видихай своїм серцем і розплющуй очі уже у своїй власній атмалогії, своєму внутрішньому всесвіті. Налаштуйся на зустріч. І раптово, із нізвідки, з'являється яскравий білий промінь. І з цього променю виходить твій провідник. Він підходить до тебе. Ти відчуваєш, як твоя душа радіє цій зустрічі з ним. Навіть якщо твій розум нічого не розуміє, твоя душа і цей провідник знайомі.
Далі зможе рухатись двійник твого двійника, але тобі буде дозволено свідчити його подальшу мандрівку. Тож ти спостерігаєш, як від твого «я», яке зараз стоїть перед провідником, відділяється тонкоматеріальний двійник, і разом з двійником вони починають рухатися і заходять у промінь білого світла. Тепер твоя свідомість у твоєму двійнику, який зараз провідником по променю світла переміщається у часовому просторі. Ти бачиш гру різнокольорових фарб, які з неймовірною швидкістю проявляють мандали та лабіринти космічних проходів. І нарешті все встихає. Ви на місці. Це Айпро-центр. Можливо, ти очікувала, що вийдеш зараз із променю світла, так як війшла в нього. Чи, наприклад, розплющила очі у якійсь кімнаті. Але, на відміну від очікувань твого розуму, ти свідчиш, як твоє «я» знімає окуляри віртуальної реальності. Це твій пілот. Зараз не прагне розглядіти його чи відчути його форму. Цим ми займемося іншим разом. А зараз ти бачиш, як це я знімає окуляри віртуальної реальності і прямує до апарату, який дуже схожий на надсучасний сканер. Дійсно, пілот заходить туди і за мить з цієї невеликої кімнати сканеру виходять хмариноподібна сім'я – тато, мати і 12-річна дівчинка. Не дивлячись на те, що ці силуети досить прозорі, твій спостерігач взнає в них твою внутрішню сім'ю, твого внутрішнього тата, внутрішню маму і твоє 12-річне я. Гід підходить до твого атмаядра, і ви втрьох слідуєте за ним. Ти б, напевно, хотіла відправитись або хоча б підгледіти за своїм пілотом. Але по протоколу це не дозволено. Тож давай сфокусуємося на виконанні тієї задачі, заради якої ми тут. Разом із гідом твоя тріада заходить у ліфт, який на великій швидкості опускається вниз і відчиняє свої двері у місті світла.
І перше, що ти бачиш, це Жак Фреско. Ні, це не сам Жак Фреско, це його цифровий аватар. Останнім часом попит на екскурсії в найкраще майбутнє стрімко підвищується. І тому Жак скористався новітніми технологіями і створив свою копію, яка з легкостю відповість на усі твої питання і сама проведе екскурсію по найкращому світу. Цей голографічний гід має програму налаштунки і адаптується під ваші інтереси. Тому швидко із запропонованих системою маршрутів він формирує твою персональну. І так, твоя екскурсія по місту майбутнього починається з загального огляду. І гід починає. Шановна сім'я, перед вами місто, де передові технології і стала архітектура зливаються з природою, створюючи ідеальний баланс між урбаністичним розвитком та екологічною стійкістю. Місто майбутнього вражає своїми високими, але елегантними будівлями, конструкції яких нагадують скульптури, створені природою. Фасади будівель покриті вертикальними садами, які не тільки забезпечують свіжим повітрям, але й створюють приємний мікроклімат. Сонячні панелі та вітрові турбіни гармонійно інтегровані в архітектурний дизайн, забезпечуючи місто відновлюваною енергією. Парки, озера та зелені насадження пронизують місто, створюючи безліч відкритих просторів для відпочинку та дозвілля. Великі паркові зони розташовані так, щоб кожен мешканець мав доступ до природи не більше, ніж за 5 хвилин пішки до свого дому. Штучні озера і річки не тільки прикрашають міський ландшафт, але й виконують функцію природних резервуарів для збору дощової води. Далі гід продовжує. Транспорт у місті нашого майбутнього максимально ефективний і екологічний. Безпілотні електромобілі, підземні швидкісні поїзди та мережа велосипедних доріжок забезпечує зручний та безпечний рух містом без заторів та забруднення повітря. Усі транспортні засоби взаємопов'язані інтелектуальною системою управління, яка оптимізує маршрути та розклад руху в реальному часі.
Житлові комплекси міста майбутнього розроблені з максимальним комфортом для мешканців. Кожен комплекс має власні зелені зони, спортивні та рекреаційні об'єкти, а також системи переробки відходів та очищення води. Будинки обладнані розумними технологіями, які дозволяють автоматично регулювати освітлення, температуру та інші домашні умови для створення більш комфортного середовища. Місто майбутнього сприяє створенню тісних спільнот. Площі, громадські центри та культурні зали стимулюють соціальну взаємодію, організацію заходів та фестивалів. Технології використовуються не для ізоляції, а для зміцнення міжособистісних зв'язків та сприйняттю активного громадського руху, щоб кожен громадянин приймав участь у житті міста. Це місто майбутнього, приклад того, як людство може використовувати досягнення науки та технології для створення більш зеленого, ефективного та щасливого суспільства. Далі гід продовжує. Першою зупинкою є центр інновацій. І ти бачиш, як твій внутрішній тато захоплено обговорює з гідом останні досягнення в області відновлюваної енергії та нанотехнологій. Гід показує йому, як ці технології інтегровані у повсякденне життя, забезпечуючи чисту енергію та здорове середовище для мешканців. А твоя внутрішня мама дуже зацікавилась тим, як в майбутньому суспільство вирішує соціальні питання, наприклад, такі як бідність та нерівність. Гід проводить їх через ком'юніті-центри для того, щоб вони на власному досвіді побачили, як живуть мешканці сучасного міста, міста майбутнього. У цьому центрі кожен має доступ до освіти, медичного обслуговування та культурних заходів, незалежно від свого соціального статусу. Для доньки гід організував віртуальну екскурсію до інтерактивного освітнього центру, де вона може самостійно досліджувати космос, давні цивілізації або навіть опанувати нові мови за допомогою ігор та віртуальної реальності. Це дає їй змогу побачити, як захоплення може перетворитися на навчання, а навчання на пригоду.
Гід також демонструє твоїй сім'ї революційну транспортну систему, яка включає автоматичні електромобілі та високошвидкісні мегнелеві поїзди, що з'єднують різні частини міста та сусідні міста. Уся твоя сім'я вражена тим, як система транспорту являється зовсім безпечною, ефективною, екологічною та чистою. В кінці подорожі гід веде твою сім'ю через міські парки та зелені зони в місце для відпочинку. Це місце є життєво важливою частиною міста, демонструючи, як майбутнє суспільство знаходить гармонію з природою, зберігаючи біорізноманіття. Тут гід вас залишає на якийсь час. Тут безліч простору та місць для відпочинку та відновлення. Кожне з твоїх «я» розслаблюється і занурюється у роздуми про те, як кожен з них може внести свій вклад у створення такого майбутнього. Але усе, що починається, має своє закінчення. Тож прийшов час повертатися додому, повертатися до свого часу з новим натхненням та уявленням про те, як наука, політика та особисті зусилля можуть працювати разом, щоб зробити світ кращим місцем для життя. Ця подорож не лише показала твоїм я чудеса технологічного процесу, чудеса технологічного прогресу, але й відкрила важливість співпраці, інновацій та глобальної відповідальності в побудові майбутнього, де кожна людина має можливість досягти свого потенціалу в гармонії з навколишнім світом. До вас підходить гід. Ліфт Айпро-центру. Ви усі виходите із ліфту, прямуєте до кімнати з проектором. Ти не встигаєш моргнути оком, як ледь встигаєш зафіксувати, як пілот одягає віртуальні окуляри, і вмить твій двійник виходить із променю світла, де ти чекаєш на свого двійника, який відправився з гідом.
Твоє я повернулося в формі 12-річної дівчинки, а не усієї сім'ї. Це той вік, коли ти ще чиста та віриш у чудо і доброту буття. А твої дорослі структури уже все інтегрували, заархівували і вложили цю мудрість у своє дитя. Ця дівчинка зараз твій грааль. Те прожите, що прожила її сім'я. А вона прожила набагато більше, ніж ти своїм розумом могла засвідчити і ніж дозволили побачити. Тому вона стане твоїм досвідом і навігатором до найкращого життя. Тут, у цьому рівні, вона проявляється більш щільними кольорами, і тому, можливо, ти можеш більш детально побачити її обличчя. Вона всміхається. Видно, як вона усе ще знаходиться під враженнями, а можливо, вона і є твоє щире враження від подорожі, яке зараз буде перенесено із флешки на твій сервер. І ти зустрічаєш її словами. Привіт! Мені дуже цікаво, як живуть люди в майбутньому світі, про який ти так мріяла, який так хотіла побачити. Розкажи мені, чи є там хвороби, війни або бідність? І твоє 12-річне я відповідає. Привіт! У тому майбутньому, яке я відвідала, люди живуть дуже інакше, ніж ми зараз. Хвороби майже не існують, тому що медицина досягла неймовірного прогресу. Вони використовують передові технології для діагностики та лікування навіть на ранніх стадіях, що дозволяє уникнути багато захворювань. Посміхаєшся ти, це вражає. А що з війнами та бідністю? І твоя дівчинка відповідає. Війни стали реліктами минулого. Суспільство вирішило, що співпраця та мирне вирішення конфліктів набагато краще, ніж збройні протистояння. Що стосується бідності, то завдяки ефективному розподілу ресурсів і автоматизації багатьох процесів всім забезпечено основні потреби – житло, їжу, освіту та медичне обслуговування.
Ти дивуєшся, яка вона розумна, але продовжуєш у неї запитувати. А як щодо інших аспектів життя, наприклад, робота, відпочинок? І твоє 12-річне я продовжує. О, робота там дуже відрізняється. Багато рутинних завдань виконують машини, тому люди можуть зосередитись на творчих, наукових або освітніх проєктах. Вони працюють менше, але ефективніше, і тому мають більше часу на відпочинок, сім'ю та хобі. Суспільство цінує баланс між роботою та особистим життям. І ти уявляєш те, що прожила вона, і те, що бачила ти. І розумієш, що це суспільство здається таким ідеальним, але чи є в ньому якісь проблеми, з якими люди все ще стикаються? І ти запитуєш про це у своє я. На що вона відповідає? Навіть у такому майбутньому є свої виклики. Наприклад, збереження культурної ідентичності в умовах глобалізації та інтеграції нових технологій у суспільство без втрати людяності. Але загалом люди навчились вирішувати ці проблеми разом, об'єднуючи зусилля для досягнення спільних цілей. Угу, подумав твій розум, значить, все-таки мова, нації, культура, ідентичність усе ще залишається цінністю в цьому найкращому майбутньому. Подякуй їй, дякую за твою захоплюючу розповідь. Це надихає вірити в краще майбутнє. Твоя дівчинка посміхається. Ця подорож дала надію, каже вона, що ми можемо створити таке майбутнє, якщо почнемо працювати над цим вже зараз. На цих словах ти хотіла обійняти своє 12-річне я, але вона просто розчинилася у просторі. Розпалася на пікселі. Тому що її інфраструктура усе тобі передала, що мала. І ти вдихаєш у своє серце усе, що залишилося у просторі, заплющуєш очі і розплющуєш їх у нашому жіночому колі із світла. Видихаєш знову своїм серцем у центр нашого кола та розплющуєш очі вже безпосередньо в цьому просторі.
Так ми сформували з вами загальний канал вражень і активацій, тому що кожна атмасестра зараз розплющує очі, видихає своїм серцем і доповнює наш центральний промінь. Це промінь нової навігації для реалізації нашої мрії. Це наш подарунок Матері Землі, а ще це наше клопотання і наше прохання. Ми, жінки планети Земля, прагнемо жити в щасті та благополуччі. А тепер з цього центрального променю ти бачиш, як виділяється надчастота, що незримо починає роздавати Wi-Fi доступи до маршруту в нове життя. Щоб кожне серце, яке мріє, в якому все ще є жива душа, та, що готова діяти, змогли прокинутись, почути, відгукнутись. А зараз ти робиш вдих уже з цього центрального променю нашого колу, заплющуєш очі там за заплющеними очима і на видиху розплющуєш очі і видихаєш своє я, нове я у цей світ. Вітаю! Я щиро вірю, що ця подорож твоє майбутнє нагадала тобі про важливість персональної та глобальної відповідальності. Ми всі частина глобальної спільноти, і кожен з нас має внести свій вклад в створення кращого світу. Як мати, кожна жінка хоче, щоб її діти виросли в світі, де цінується кожне життя і де кожна людина має можливість досягти успіху. Повернувшись до нашого часу, відчуй заряд натхнення. Нехай ця подорож не просто розширить твої горизонти, але й зміцнить твою віру в те, що разом ми можемо побудувати майбутнє, яке буде справедливим, стійким, потужним та процвітаючим для всіх. Сеанс завершено. З тобою була на зв'язку Ева.